Свячується усім скептикам, котрі вважають, що Дніпропетровськ не туристичне місто, і показувати тут немає чого. Своєрідний історично-географічний експеримент ми проводили у сірому промисловому районі. Шрути у нашій програмі відкриває ось цей молодик Антон Мухін, фізик за фахом, філософ по життю, екскурсовод для душі. За екскурсовода важно не просто знати, що та да, о, допусті історії, географії в тих місцях, тяхних містах. Найважне, що вміти передати. Передавати є, що переконує Антон, хоча, на чарівність туманного альбіону або романтизм Парижа, сподіватися не варто. Це ж Дніпро. Влаштовуйтеся зручніше. Конечно же, есть что показывать, во-первых, но, но с другой стороны, можно сказать, что это относительно, то есть, смотря с чем сравнивать. Если мы сравним, например, с Парижем наш город, ну или с Берлином, или, я не знаю, с э, Барселоной, например, то, конечно же, в нашем городе, можно сказать, что нечего показывать. Но если, ну, смотря с чем сравнивать, это относительно. Но всегда есть что посмотреть, тем более, наш город – э, это губернский город, да, в прошлом. Ну, то есть, есть история большая достаточно, и поэтому в нашем городе есть гораздо больше, чем в многих городах других Украины, что посмотреть». Це Ливаневського та проспект Калініна. Сотні років тому вони мали інші назви. Вулиця Гасова пересікала першу чечелівську. Ми з вами знаходимося на першій чечелавки. Чечелівки йшли паралельно. Паралельно вот вверх. Вот первая, вверх дальше мы вторая, параллельно третья и так далее. Всего человек 8, хотя встречается информация, что 9. Интересно, что э, в 2012-2013 годы была попытка э, как, так, немножко преобразовать этот район. И начиналось с того, что меняли э, название улиц. И вот это, например, первая Чечеровская называлась Николаевский проспект. То есть в честь э, императора Николая II. Ну и также остальные Чечевки тоже переименовались. Там была Павловская, Алексеевская и так далее. Ну, скажімо так, в советские времена звання вернули обратно. Да. А потім дали їм ще нові названня, зв'язані з революційними діятелями. Саме це перехрестя з революційними або загадковими назвами було межею двох свобіт, тобто двох поселень. Сложно це представити, але в кінці 19-го конці тут не було проспект Пушкіна, який далі до да, вправо, і проспект і вулиця Ливанецького проспект Каліїни не були з'єднані між собою. Здесь просто була балка, через яку протекала ріка. Поселення як таке з'явилося у цих краях за однією версією у 1860-х, за іншою наприкінці 1880-х. Назву воно отримало від одного вояка. Хоча насправді про того солдата відомо небагато. Чечі ловка. Кстаті, сучаснують два названня: одно научне, а второ теж научне. Одно чечеловка, а друге чечелівка. И то и другое правильно. Свобода берет свое начало от легендарного основателя солдата чечеля, который поселяется здесь по одной версии в 1860 е по другой 80-е годы. Он роет землянку и поселяется здесь. Потом к нему начинают присоединяться люди. У 90-х руках 19-го влада начинает упорядковывать чечелевку. Городские власти решают благоустроить эту территорию в 1890-х годах. І здійсни насипається дамба, тобто ходяться зверху брощадка і соєється проспект, Пушкінський проспект і Перва Чечосте. Появляються міста для застройки. Одне з перших місць для забудови призначалося благодійному товариству, але на зведення доброчинного будинку не вистачало коштів. Нужно еще большие средства вложить, чтобы обустроить и чтобы построить там здание. То Во-первых, нужно было досыпать еще землю, потому что там был склон крутой к балке. И тогда общество обращается за помощью к городскому, городской думе и получает помощь 20 тысяч рублей. Проект замовили архітектору Харманському. Трохи раніше він доклав руку до зведення літнього театру у міському саду, нинішньому парку Глоби. Благодійному товариству будівничий спланував шикарний дім для знедолених, так званий будинок працьовитості дом. був поставлений тисячі з році, году, і вже в році, году дев'ятсот році, і відкрив свої двері, скажімо так, для нуждаючихся. Що в цьому домі по суті відбувалося? Сюди приходили люди, яким потрібна була робота. Ну, это люди, которые, как писали тогда, либо были физически, нравственно слабы, либо вышедшие из мест решения свободы, либо просто нищие. Они здесь э, работали, там были мастерские. Работа была двух типов. Это они делали паклю, изготовляли из канатов и э, клеили бумажные кульки. Робочий день тривав 9 годин, дві з них перерва. Платили 20 копійок за зміну. Непогані гроші на той час, а ще Безхатченкам давали перепустку у нічліжний будинок благодійного товариства. По цьому призначенню здання існувало до року. У 2017 году це общество було ліквідовано. Всяка часне, скажімо так, Занедбаний будинок тільки останні 10 років, розповідає філософ Мухін. До цього будівля активно експлуатувалася. Здесь находился народный суд и прокуратура Краснородецкого района долгое время. Пока в конце 90-х годов здание, скажем так, не было передано на ремонт, в процессе которого оно стало приватизированным. Здання на Огу улиці Щепкіна і о, проспекта Калініна. Здесь раніше находилася аптека на першому таже, на втором на теж находилася одної з якина славських же училищ. Згодом аптекар, німець на прізвище Пріцкер вирішив поряд звести будинок для життя. У ньому на першому поверсі і розмістилася аптека. Сучасним фармацевтичним закладом слава аптеки на першій чечелівці і не снилася, бо працював над будівлею сам Олександр Красносільський. На рахунку Олександра Леонтьєвича, з три десятки проєктів будівель тільки у Катеринославі. Вважається, що саме Красносільський зробив найбільший внесок у формуванні сучасного архітектурного обличчя Дніпропетровська. На першій Чечелівці у 1916 році. Здання виповнено було в любимому стилі Олександра Леонтьєвича. Це в стилі італійського палаццо 16 века. Тобто це такі трініссансні елементи, але і неокласичні. Особливість у використанні античних елементів. Колонны, которые идут на всю высоту здания, колонны Коринского ордера, отличаются от за здания других зданий Красносельского. А что это такие за ордер? Существует всего три ордера: это Дорический, Ионический и Коринские. Но ну, считалось, что они идут родом эти колонны из Древней Греции да из города Коринфа. комат на проспекте Калинина, выявляется, был университетом. Народным. народное означало, что сюда, скажем так, пускались все люди, он был бесплатным. То есть это тоже было очень необычно, потому как, знаете, что в Российской империи, до революции образование было платным. То есть это не зависит, это было училище, это было гимназия, это был университет, все было платным. Жодних обмежень. Ні національність, ні соціальний статус не впливав. По праву такий освітній заклад для чечелівки дуже багато важив. Спочатку університет мав бути на честь Пушкіна, але ім'я Олександра Караваєва для Чечелівців виявилося важливішим. створенням народного університету тут, на Чечерівки зв'язана історія з Олександром Львовичем Караваєвим, відомим врачом, який був в 1908 році в Екатеринославі у дід. У скажем так, ну, интересно, что Караваев э, много помогал, э, в том числе и рабочим, принимал у себя часто и бесплатно. И после убийства Караваева э, решили Создать університет імені Алісана Львовича Каралаєва. Була така общана волна, то розмущені та щоб обід Каралаєв. І на этой волне, скажем так, був созданий університет його імені. З 1917 року розповідає Антон, народний університет став приватним. За радянських часів у цьому приміщенні був райком партії, а потім вже й призовників стали приймати. Сацех дуже схожа на сучасную. Ныржевана уже 100 роков. Да, она ну, похожа на современное. Дело в том, что она ну, на современный кирпич, потому что он белый, то есть силикатный. Но в начале 20 века появляется тоже этот кирпич, помимо обычного красного, появляется и белый силикатный, который используется в строительстве. Здесь мы видим, что все элементы на стене они сделаны из силикатного кирпича, и все украшения тоже сделаны из кирпича, разные формы. Так называемый фасонный кирпич. И так, такие вещи делали, в принципе, Вікатрі наславі. Тось тобто, уже потім в совєтські ремінані зависимості. Я ті якось не займалися. Проходимо буквально квартал і опиняємося в незвичному місті. Життя тут як одинокий трамвай. Іде не квапливо. Нових домів небагато. Наче нічого за майже сотню років не змінилося, роздумує Антон. Ну, так хай не тут все спокійно, тут не так багато машин, транспорту, якоїсь суєти. А що ви маєте на увазі під устроєм життя? Ну, такий же уклад життя, можна сказати, що полу-сельський, тому що тут спокійно, тут віддалені від центру Виявляється, не тільки центр цікавий. В буденних речах у промислових районах приховані справжні історичні перлини. і їх, якщо пошукати, можна зібрати ціле намисто. Як ви вважаєте, чи по кожному району Дніпропетровська по кожному промисловому району можна проводити екскурсії, чи кожний район може бути цікавим? Знаете, наверное, каждый, но просто вопрос того, насколько мы знаем об этом, то есть вопрос знания и информации. Потому что если брать другие какие-то места, которые связаны. Например, есть такой у нас поселок, который у нас Султановка на левом берегу, связанный с заводом Гантки, завод королипных табуши, -то, то там, например, информации очень мало есть. Хотя я думаю, что тоже, если походить посмотреть, там тоже есть интересные здания, которые сохранились, то есть какие-то еще памятники. но все-таки этот район Чечеловка он наиболее интересен и наиболее насыщен с точки зрения истории, каких-то исторических событий. Наприклад, йдем мы зараз вулицею улицу Бабушкина, колишньою другою Чечелевскую. Переименовал її совсем не на честь бабусь. Большевик один такой был. Бабушкин – это революционер, человек, который участвовал в первой русской революции 1905 года. И действительно революционер-романтик. А, тобто? Ну як і звісне висказання, що революція діва траманті красона относяться к Івана Васильовича Бабушкину в повній мірі, який много раз арестовувався, сидів різних тюрьмах, убігав. Іван Васильович, відомий як Микола Миколаєвич і Новицька, народився у Вологодській губернії у 1873-му. У 1894-му був засланий до Катеринослава за визвольну боротьбу робітничого класу. Катенослав uh, еще был в те времена сильным городом, то есть сюда отправлялись сыльных. И здесь он работал на Брянском заводе, где uh, и также параллельно занимался, скажем так, распространением uh, революционных прокламаций, то есть различных прокламаций большевиков, листовок и так далее. Ти пізніше потрапив у так званий чорний список та був розстріляний без суду і слідства. Пам'ятник революціонеру тут же на вулиці Бабушкіна безіменний стоїть поодиноку. У домі номер 13 енну кількість років тому розташовувався музей імені Івана Васильовича. Місцеві кажуть, то вже давно приватний будинок. У вулиці Бабушкіна, 64 у маленькій темній вузькій будівлі була пошта дом з столітньою історією пошти. З 1900-х годов, з начала з станція находилася, телеграфна контора знаходилась здесь, І вона здесь посучастувала в ході до ну, на почтах до времен В Советські рівна здесь було почтове ділення номер 4 Десь тут приблизно по вулиці Орловській проходить межа чавки. За нею починається, чи то пак починалося брянське поселення. Брянское общество, которое занималось, у них был ряд скажем так, предприятий, которые занимались э, изготовлением различных изделий для промышленности, ну, промышленности железной. У Катерины Слови товариство вырешило будувати свой завод. Все дело в том, что здесь для процесса получения железа, ну точнее стали, до да, чугуна, необходимо две составляющих. Одна это железная руда, вторая это уголь. І Катерінославі, Катенаславської куберні, все это було. Донбас, Уголь, недалеко да сюди носити Кривбас, це железна руда. І как раз між кривбасом та Донбасом строїться мощний огромный металівський завод. У 1887-му завод відкрили, а території неподалік заселив металургійний топ-менеджмент. Здесь були красиві дома, здесь були красиво высажены деревья, росли везде цвіти. Все було очень красиво, культурно. Но, э, нужно учитывать учитувати, що здесь жили в основному То Тобто, це був такой маленький иностранный городок, французи, и ви Катерина Екатеринославе, при Брянському заводі. Все було очень красиво, культурно і чисто. За межею краси якраз і починалася та славнозвісна Чечелівка, район, де будували або орендували житло робітники заводу революціонери і романтики. Таких історій та місць у Дніпропетровську, а тим більше в області, безліч. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.